Це батьки мого чоловіка Мануїл і Уляна.
Один із плакатів, на яких старі світлини, присвячений родині Куліїв. Історії з життя Ганни Кулій та її родичів лягли в основу написання одного з двох десятків нарисів. Він рівнянин, вона уродженка області. Доля зводить їх у засланні, дарує життя і повертає до Рівного.
Повернулися в Рівне. І хоч нас тут не дуже сприйняла радянська влада, вигнали, не дали нам тут де жити, ми поневірялися і по Житомирах, а потім все ж таки повернулися в батьківську хату.
Дідусь пані Ірини Іван Куліш приїхав до Рівного з Чернігівщини на зорі двадцятого століття. Саме з того часу розпочинається так звана рівненська ера її родини. Він випускник аграрної академії, прибув до нашого міста на запрошення барона Штейнгеля піднімати сільське господарство. Окрім цього, став ще й заслуженим вчителем та відомим поетом.
Тут, в цьому будинку, було реальне училище, тут вчився мій батько, тут працював мій дід, бо він же був вчителем. Ось він був інспектором початкових, вище начальник, так це називалося, училищ в Рівному. І він був поетом.
Авторка книги описала долі людей і цілих родин, які тісно пов'язані з історією міста. Крізь призму цих спогадів можна дізнатись досі невідоме з життя Рівного.
Дуже така глибока, хвилююча тема репресій, які торкнулися нашого міста повоєнної і довоєнної пори. Вели... Війна, окупація, оці моменти, вони найбільш вражаючі. Ну, але це вплітається в канву життя, власне, яке вони живуть, їх думки, їх переживання.
Привітати авторку на презентацію прийшли не лише близькі друзі та співробітники, але й ті рівняни, які завдяки спільним зусиллям побачать свої прізвища на сторінках видання. Зібраних спогадів, каже Галина Данильчук, які за браком місця не увійшли у книгу, у неї ще багато, як і героїв, життя яких хотіла б описати. А тому продовження буде. Ірина Веселовська, Сергій Савта, інформаційна програма «День».